В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш небес Творець, Ти пасеш земних овець, хай ім'я Твоє святиться, Царство Твоє проявиться, і на небі, і на землі Твоя воля у зерні. Хліб духовний дай сьогодні тим, хто в пошуках голодний, як прощаєм винуватим і не будем більше гнати, так і ти нас всіх прости, в Твоїй правді прихисти, подаруй нам милости, від спокуси відведи, від лукавства захисти, в серці світло відроди. Царство явлене навкруг – це Отець і Син, і Дух. Нехай воскресне Бог і зникнуть вороги, нехай біжать від погляду Його святого, зранку, увечері, вночі полуденної пори, ті, що ненавидять Христа живого, стечуть, як віск від світла, що згори, від зору люблячих розвіються, зітруться, всіх супротивників, Ісусе, побори, хай вірні не ридають, а сміються. Хто любить Бога, знаком хресним оживе, і в радості промовить: захисти, пречесний, хай кожна рана силою розп'ятого ісцілиться і заживе. Ісусе, Ти воскрес і дарував нам хрест свій чесний. О, радуйся, пречесний, і жени чортів, ім'ям Христа, що на тобі розп'ятий. Він пекло подолав і віру в перемогу заповів, Святого Духа научив впокорено прийняти, на вигнання противника навчи тримати хрест, закуй диявола і бісове поріддя, хай істина одна, як Божий перст, шлях вказує, благословляє вірою насліддя. І з Богородицею, чесний хресте, помагай, і зі всіма святими у Ісусі, і душі із полону визволяй, щоб воскресали разом з Господом у дусі.
Нехай воскресне Бог і зникнуть вороги, нехай біжать від погляду Його святого, зранку, увечері, вночі і полуденної пори, ті, що ненавидять Христа живого, стечуть, як віск від світла, що згори, від зору люблячих розвіються, зітруться, всіх супротивників, Ісусе, побори, хай вірні не riдають, а сміються. Хто любить Бога, знаком хресним оживе, і в радості промовить: захисти, пречесний, хай кожна рана силою розп'ятого ісцілиться і заживе. Ісусе, Ти воскрес і дарував нам хрест свій чесний. О, радуйся, пречесний, і жени чортів, ім'ям Христа, що на тобі розп'ятий. Він пекло подолав і віру в перемогу заповів, Святого Духа научив впокорено прийняти, на вигнання противника навчи тримати хрест, закуй диявола і бісове поріддя, хай істина одна, як Божий перст, шлях вказує, благословляє вірою насліддя. І з Богородицею, чесний хресте, помагай, і зі всіма святими у Ісусі, і душі із полону визволяй, щоб воскресали разом з Господом у дусі. Нехай воскресне Бог і зникнуть вороги, нехай біжать від погляду Його святого, зранку, увечері, вночі і полуденної пори, ті, що ненавидять Христа живого, стечуть, як віск від світла, що згори, від зору люблячих розвіються, зітруться, всіх супротивників, Ісусе, побори, хай вірні не riдають, а сміються. Хто любить Бога, знаком хресним оживе, і в радості промовить: захисти, пречесний, хай кожна рана силою розп'ятого ісцілиться і заживе. Ісусе, Ти воскрес і дарував нам хрест свій чесний. О, радуйся, пречесний, і жени чортів, ім'ям Христа, що на тобі розп'ятий.
Він пекло подолав і віру в перемогу заповів, Святого Духа научив впокорено прийняти, на вигнання противника навчи тримати хрест, закуй диявола і бісове поріддя, хай істина одна, як Божий перст, шлях вказує, благословляє вірою насліддя. І з Богородицею чесний хресте помагай, і зі всіма святими у Ісусі, і душі із полону визволяй, щоб воскресали разом з Господом у дусі. Нехай воскресне Бог і зникнуть вороги, нехай біжать від погляду Його святого, зранку, увечері, вночі полуденної пори, ті, що ненавидять Христа живого, стечуть, як віск від світла, що згори, від зору люблячих розвіються, зітруться, всіх супротивників, Ісусе, побори, хай вірні не ридають, а сміються. Хто любить Бога, знаком хресним оживе, і в радості промовить: захисти, пречесний, хай кожна рана силою розп'ятого ісцілиться і заживе. Ісусе, Ти воскрес і дарував нам хрест свій чесний. Порадуйся, пречесний, і жени чортів, ім'ям Христа, що на тобі розп'ятий. Він пекло подолав і віру в перемогу заповів, Святого Духа научив впокорено прийняти, на вигнання противника навчи тримати хрест, закуй диявола і бісове поріддя, хай істина одна, як Божий перст, шлях вказує, благословляє вірою насліддя. І з Богородицею чесний хресте помагай, і зі всіма святими у Ісусі, і душі із полону визволяй, щоб воскресали разом з Господом у дусі. Нехай воскресне Бог і зникнуть вороги, нехай біжать від погляду Його святого, зранку, увечері, вночі полуденної пори, ті, що ненавидять Христа живого, стечуть, як віск від світла, що згори, від зору люблячих розвіються, зітруться, всіх супротивників, Ісусе, побори, хай вірні не ридають, а сміються. Хто любить Бога, знаком хресним оживе, і в радості промовить: захисти, пречесний, хай кожна рана силою розп'ятого ісцілиться і заживе. Ісусе, Ти воскрес і дарував нам хрест свій чесний. О, радуйся, пречесний, і жени чортів, ім'ям Христа, що на тобі розп'ятий. Він пекло подолав і віру в перемогу заповів, Святого Духа научив впокорено прийняти, на вигнання противника навчи тримати хрест, закуй диявола і бісове поріддя, хай істина одна, як Божий перст, шлях вказує, благословляє вірою насліддя. Із Богородицею, чесний хресте, помагай, і зі всіма святими у Ісусі, і душі із полону визволяй, щоб воскресали разом з Господом у дусі. Нехай воскресне Бог і зникнуть вороги, нехай біжать від погляду Його святого, зранку, увечері, вночі і полуденної пори, ті, що ненавидять Христа живого, стечуть, як віск від світла, що згори, від зору люблячих розвіються, зітруться, всіх супротивників, Ісусе, побори, хай вірні не ридають, а сміються. Хто любить Бога, знаком хресним оживе, і в радості промовить: захисти, пречесний, хай кожна рана силою розп'ятого ісцілиться і заживе. Ісусе, Ти воскрес і дарував нам хрест свій чесний. О, радуйся, пречесний, і жени чортів, ім'ям Христа, що на тобі розп'ятий. Він пекло подолав і віру в перемогу заповів, Святого Духа научив впокорено прийняти, на вигнання противника навчи тримати хрест, закуй диявола і бісове поріддя, хай істина одна, як Божий перст, шлях вказує, благословляє вірою насліддя.
І з Богородицею чесний хресте помагай, і зі всіма святими у Ісусі, і душі із полону визволяй, щоб воскресали разом з Господом у дусі. Нехай воскресне Бог і зникнуть вороги, нехай біжать від погляду Його святого, зранку, увечері, вночі і полуденної пори, ті, що ненавидять Христа живого, стечуть, як віск від світла, що згори, від зору люблячих розвіються, зітруться, всіх супротивників, Ісусе, побори, хай вірні не riдають, а сміються. Хто любить Бога, знаком хресним оживе, і в радості промовить: захисти, пречесний, хай кожна рана силою розп'ятого ісцілиться і заживе. Ісусе, Ти воскрес і дарував нам хрест свій чесний. О, радуйся, пречесний, і жени чортів, ім'ям Христа, що на тобі розп'ятий. Він пекло подолав і віру в перемогу заповів, Святого Духа научив впокорено прийняти, на вигнання противника навчи тримати хрест, закуй диявола і бісове поріддя, хай істина одна, як Божий перст, шлях вказує, благословляє вірою насліддя. І з Богородицею чесний хресте помагай, і зі всіма святими у Ісусі, і душі із полону визволяй, щоб воскресали разом з Господом у дусі. Нехай воскресне Бог і зникнуть вороги, нехай біжать від погляду Його святого, зранку, увечері, вночі і полуденної пори, ті, що ненавидять Христа живого, стечуть, як віск від світла, що згори, від зору люблячих розвіються, зітруться, всіх супротивників, Ісусе, побори, хай вірні не riдають, а сміються. Хто любить Бога, знаком хресним оживе, і в радості промовить: захисти, пречесний, хай кожна рана силою розп'ятого ісцілиться і заживе. Ісусе, Ти воскрес і дарував нам хрест свій чесний. О, радуйся, пречесний, і жени чортів, ім'ям Христа, що на тобі розп'ятий.
Він пекло подолав і віру в перемогу заповів, Святого Духа научив впокорено прийняти, на вигнання противника навчи тримати хрест, закуй диявола і бісове поріддя, хай істина одна, як Божий перст, шлях вказує, благословляє вірою насліддя. І з Богородицею чесний хресте помагай, і зі всіма святими у Ісусі, і душі із полону визволяй, щоб воскресали разом з Господом у дусі. Нехай воскресне Бог і зникнуть вороги, нехай біжать від погляду Його святого, зранку, увечері, вночі і полуденної пори, ті, що ненавидять Христа живого, стечуть, як віск від світла, що згори, від зору люблячих розвіються, зітруться, всіх супротивників, Ісусе, побори, хай вірні не riдають, а сміються. Хто любить Бога, знаком хресним оживе, і в радості промовить: захисти, пречесний, хай кожна рана силою розп'ятого ісцілиться і заживе. Ісусе, Ти воскрес і дарував нам хрест свій чесний. О, радуйся, пречесний, і жени чортів, ім'ям Христа, що на тобі розп'ятий. Він пекло подолав і віру в перемогу заповів, Святого Духа научив впокорено прийняти, на вигнання противника навчи тримати хрест, закуй диявола і бісове поріддя, хай істина одна, як Божий перст, шлях вказує, благословляє вірою насліддя. І з Богородицею чесний хресте помагай, і зі всіма святими у Ісусі, і душі із полону визволяй, щоб воскресали разом з Господом у дусі. Нехай воскресне Бог і зникнуть вороги, нехай біжать від погляду Його святого, зранку, увечері, вночі і полуденної пори, ті, що ненавидять Христа живого, стечуть, як віск від світла, що згори, від зору люблячих розвіються, зітруться, всіх супротивників, Ісусе, побори, хай вірні не riдають, а сміються.
Хто любить Бога, знаком хресним оживе, і в радості промовить: захисти пречесний. Хай кожна рана силою розп'ятого ісцілиться і заживе. Ісусе, Ти воскрес і дарував нам хрест свій чесний. Порадуйся, пречесний, і жени чортів, ім'ям Христа, що на тобі розп'ятий. Він пекло подолав і віру в перемогу заповів, Святого Духа научив покорено прийняти, на вигнання противника навчи тримати хрест, закуй диявола і бісове поріддя, хай істина одна, як Божий перст, шлях вказує, благословляє вірою насліддя, і з Богородицею чесний хресте помагай, і зі всіма святими у Ісусі, і душі із полону визволяй, щоб воскресали разом з Господом у дусі. Амінь.